Звернувся трудовий колектив комунального заходу Черкаський, закладу Черкаський міський пологовий будинок Центр матері та дитини, база номер два, з проханням вирішити питання подальшого функціонування та збереження закладу, в якому вони працюють. До звернення додається копія е, значить, зборів і протокол зборів трудового колективу. З метою реалізації конституційних прав громадян, права на працю, удосконалення організації розгляду порушених у зверненні питань, підвищення відповідальності посадових осіб та керівників комунальних підприємств та керуючись статтею номер сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, вважаю за доцільне утворити депутатську комісію з розгляду звернення трудового колективу комунального закладу Черкаський міський пологовий будинок Центр матері та дитини.